Можемо сказати так, що гроші – це оцінка цих вартості твоїх потреб, якими ти зробив благо іншим людям. І якщо вони визнали це як корисне і як бажане, то вони за це платять гроші. Чому? Тому що коли мені щось треба, воно мені корисне, дуже сильно треба, то я й дуже сильно хочу заплатити, бо мені ж треба, мені ж погано, якщо я цього не зроблю. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що гроші – це вартість блага, отриманого від даної людини іншими людьми. Да? Тобто, по суті, це твої таланти, здібності, схильності, способності, якщо вони проявились у вигляді продукту і вирішили якусь проблему або допомогли людині розвинути себе, да, то лі схильність, то лі здібність, то лі потребу, то лі селективність, да, неважливо, в них такі ж самі, то людина за це платить гроші. Чому? Тому що вона цього хоче.